Так, культиватор чотири і три власного виробництва. Накрила. Пружинна стійка. Транспортне положення, крила е, злажуються. Ось фон. Ось тут березки були. Багато. Вся наверху, каток працює супер. Вся наверху, вся вирізана. На майбутнє, да, іноді оставляє великий кущ, ну це процентів вісімдесят п'ять, і все вирізає. Зараз стоїть п'ятнадцята та двадцята лапа іноді на перекриття. Е, на майбутнє будуть всі двохсоті лапи. Перекриття буде максимальне, вирізати буде все. Зараз сядемо в кабіну. Ось на розворот. Так. Оп. І пішов.
Е, На полі теж присутствує осот. Його також процентів вісімдесят п'ять поки на цій лапі вирізає. На майбутнє вже замовлені лапи. Пружинна стійка, в принципі, держить добре. Ось, до речі, розвернувся на катку, все м'якенько, нічого не виламує.